Що за гуркіт відбувався? Так то повінь починався, а вода все прибуває, все навколо заливає. З водою марно тут змагатись. Скоріше треба рятуватись. Усім на другий поверх. Воду, документи склали, валізу рятівну зібрали. Ось, жилети надягайте та на дах скоріш влізайте.
Ні, не можу я тікати. Ведмедя треба врятувати.
Так, ведмедику, збирайся та на дах ти забирайся.
Ведмедик, тримайся, не бійся води, на колі гойдайся, повернемось ми.
На дах зуміли ми забратись, і як далі рятуватись?
Допомога поспішає, гелікоптер ось сідає. В гелікоптер залізали та сусідів зустрічали. До даху вовка підлітали та усю сім'ю забрали.
Не можу з даху відірватись, багато вас, нам не піднятись. Жінок, дітей ви забирайте, за мною потім прилітайте.
Гелікоптер відлітав, вовка з левом залишав.
Колода, глянь, ось там пливе, для рятування підійде. Баланс колода не тримає, вовка враз перевертає.
Oh.
На колоді, щоб нам плити, треба баки причепити. Порятунку план здійснився.